Гедьте, дума, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то ж так у жалю, голосінні Проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, Геть, думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози гіркі, і від смістих гарячих розстане та кора льодуває міцна. Може, квіти зійдуть. І настане ще й для мене весела весна. Я нагору, круту крим'яную, буду камінь важкий підіймати, і, несучи ту страшною, буду пісню весело співати. Довгу темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провід. В ладах у темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть вдоми сумні.